Проблем, які є на підприємстві, їх надзвичайно багато. На жаль, і працівники адміністрації підприємства, і профільний заступник Сергій Григоренко апелюють і тільки до того, що є заборгованість державного бюджету, тобто це субвенція за пільгові перевезення, і в цьому ключ всіх проблем. Насправді це не так, дійсно, така проблема є, але є і великі проблеми на самому підприємстві, які пов'язані з суб'єктивними чинниками, це різноманітні зловживання, порушення правил преміювання окремих працівників, різноманітні схеми з постачання запчастин з Польщі. Це зі слів працівників. Я як голова фракції «УКРОП», я, міська рада обрала мене головою комісії, тому за мною залишається те, щоб комісія не займалася політикою, не займалася взаємними звинуваченнями, щоб комісія не перетворилася в дискусійний клуб, а щоб комісія дійсно напрацювала, по-перше, механізми виходу підприємства з кризи, рекомендації, які могли б покращити роботу підприємства, адекватне реагування на ті зловживання, махінації і різноманітні схеми, які, за словами працівників, існують на підприємстві.